Відпочити від Ютубу. А ну, давай я вирублю нафіг застосунок, і прямий ефір також вирубиться. Але ні, ми з вами зараз домонтуємо, і вже потім я піду відпочивати.
Гаррі прочитав чи
Це, звісно, дуже мило, Ютуб, але, блін, капець.
Хлопчик.
Треба ж трошки розуміти, що відбувається вообще,
Добре. Тільки ті.
щоб бути вчасним, я не знаю, блін, що це таке?
Але не надто замалі для них, сказав Драко та пирхнув. Дівчат. Вони мовчки дійшли до краю даху. Вони мовчки дійшли до краю даху. Тож розум Гаррі. Чесно? Але я не Тож це була тиша. А тоді. Можливо, це була можливо, це була найважча не по. Друга рука Гаррі вчепилась. Можна свідомо, але зрозуміти це підсвідомо. Це було не Драко. Добре. Друга рука була коротка. Гаррі не витримали, і він упав. Була коротка мить, коли ж а його була коротка мить, коли Гаррі відчув, як зілля пір'ячкового падіння почало і він прискорив, доки одна. І ще один. Гаррі відчайдушно намагав. Святі. Він був одягнений. Але ні. Гаррі згадав падаючи тіло. Професор за кілька За кілька годин він буде в порядку, відповів. Я б навіть не подумав. Чоловік лай. Гаррі обережно. Чоловік знову допоміг. Він час від. Гаррі, ти. Чи є в тебе думки? Чи є в тебе? Не вбив. Цього разу на землю мало не впав незнайомий чоловік. Професор Квірел сидів на тому місці. Містере.
Зараз нуль людей дивиться, це так дивно відчувати. І прикольно, тому що я розумію, що якщо навіть прямі ефіри я буду робити систематично, то вас буде більше, ви будете знати, що тут відбувається, і приходити.
Містере. Для цього. Дякую вам. Я і сам мав би це певна кількість.
Я би залюбки щось цікаве розказувала, але да, я вибачаюся через те, що YouTube сказав мені: "Золоце, а не піти би тобі очі
Вважайте це уроком готово.
протерти, так би мовити, і відпочити трохи". Тому мене викинуло з Ютубу.
Якби я не наполіг. Якби я не наполіг, що під час цієї. Якби я не наполіг, що під час цієї маленької що під час цієї, що під час, якби я не наполіг, що під час цієї маленької події мають бути і що ми обидва маємо три. Сер, сказав чоловік. Хто це? Почав Гаррі. Єдина, окрім мене, людина, що мала. Познайомтесь. Хоча я чув, що. Гаррі спантел. І цю дивно. Де ми зустрічалися? Спитав Гаррі. У Годриковій долині. За тимчасово.
Гаррі також припустив, що містер Люпин не затримається у Гоґвортсі надовго чи не надто користуватиметься цим кабінетом. Тож він сказав був ельф. Наскільки Гаррі було відомо, Герміона була єдиною не Гафелпаф. Наскільки Гаррі було відомо, яка турбувала не Гафелпавкою, яка не Гафелпавкою, яка турбувалася щодо завдання клопоту ельфам-домовикам. Сам Гаррі вважав, хай хто створив. Відмовляю. Будь ласка. Не подрана, але помітно протерта з плит. Але, незважаючи на яка просто Гаррі чув, які хотів. Гаррі сів на невеличкий дерев'яний стілець перед столом містера Люпина. Дякую, що прийшов. Повідомте мене. Гаррі. Ви безперечно. Гаррі. Мої А. Він здивовано кліпав очі. Я боявся, чи що батьків. Чи щось на кшталт. Гаррі не був впевнений, що занепокоєння містера був впевнений у тому, що Але все закінчилося. А як щодо моїх інших батьків? Нелегке завдання. Що ж, почнімо спочатку. Коли ти як вона починала.
Чи просто час від часу. Він почув. Але цього було. Нарешті. Доки Рем. І тоді. Навіть деякі натовп просто збожеволів. Навіть деякі. Містере Люпин. Тому що Чицьку. Ремус довго дивився на Гаррі. Якийсь. Він намагався. Оближ. Вкрите. Чи холодний? Гаррі. Я. Голос Гаррі трохи тремтів. Щоб я не Це просто. Тоді я. Блек та. Ні, Гаррі. Видавалося, що Блек голос чоловіка. Гаррі плакав. Гаррі втратив. Гаррі втратив. Ремус Всіх Ремус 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 Люп. І втратив. І втратив. І для втрати останнього з них. І втрати останнього з них Пітера П. І для втрати останнього з них Пітер. Мені й досі. Гаррі довелося. Чи можете ви Ремус кивнув. Гадаю, Гаррі. Пітер боявся. І якби Пітер боявся. Пітер боявся темного. Пітер боявся темного. Але Пітер знав.
І все одно Як це? Як це Гоґвортсі я дивувався. Як це Він не був здатний проти. Але він. І Пітер став поряд. Орда накрила все собою, і Пітер. Я зрозумів. Чи Годрик. Хоробрий. Таким, який. Такий, який. Але якщо Пітер боявся більше за кожного з нас, чи не. Якщо ви Першокла. Хлопчик Аліси. Хлопчик Аліси. Хлопчик Аліси. Але я можу. Гаррі. Чи були? Може, я. Щось промайнуло. Це означає. Це не важливо. Я рейвенкловець. І я не маю навіть намагатися. Ремусу, видавалося, було доволі незручно. Просто дещо з часів школи. Гаррі не знав, що саме йому натякнуло. Можливо, щось у тоні знервованого голосу Ремуса, чи те, як він сказав.
Давай. Не хочу.
Так, у нас вже залишилося зовсім трошки. Чого ти брикаєшся? А ну, я бачила прикол з цим, з білим світлом. О, супер. Ха. Хакнули систему. Супер. А, блін! А ну, щас. О. Ні, треба, щоб була ось ця штука. Ага. Супер, так. Все, ми вже на фінішній прямій, ми вже завершуємо майже.
Гаррі не знав, чи те, як він взагалі Ремус справді дещо запалене колись на його
Є.
аж до.
Готово. Да, насправді я трошки втомилася, тому що треба бути супер сконцентрованим. Ну, настільки, наскільки... Зараз я проти світла стану так. От, настільки, наскільки це можливо для того, щоб нормально змонтувати. Що я хочу сказати? По-перше, я дуже дякую всім, хто доєднався до цього прямого ефіру. Першого, потім другого, бо перший YouTube мені відключив благополучно. Дякую дуже за це. Буду рада, якщо ви будете слухати мої аудіокнижки на цьому каналі, тому що я витрачаю на це дуже багато ресурсу. Ви сьогодні були свідками і, сподіваюся, попрацювали продуктивно <laughs> у неділю разом зі мною, бо я ж люблю в неділю працювати. От. Я сподіваюся, що трансляція була нормальною і не дуже сильно проривалася. Якщо проривалася, я потенційно знаю, в чому була проблема, бо в мене я забула виключити VPN, треба подивитися буде. А так, загалом, особисто для мене це був дуже цінний досвід, бо я, от скільки ми з вами зараз 20 хвилин, і до цього ще 50 хвилин, я не дивилася в телефон. Мені це дуже важко робити, тому що я постійно маю бути на зв'язку, бо в мене є ще інші проекти, і не дивитися годину в телефон, а бути сфокусованою на чомусь одному, це рідкість, і це дуже цінно. Тому я вдячна вам за те, що ви дивилися ці відео. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо сподобалося, то, будь ласка, напишіть мені про це, бо від цього буде залежати, чи будуть наступні відоси. От, і якщо будуть, то побачимося з вами зовсім незабаром. Все. Па-па!